Парадний кортеж, артилерійський салют, авіашоу, розкішний прийом із почесними караулами та королівськими церемоніями. Дональда Трампа із дружиною Меланією у Британії зустрічають з усіма почестями. Це його другий державний візит до Сполученого Королівства. Випадок безпрецедентний. Жодного іншого президента навіть на другому терміні із почестями не приймали двічі.
Great flight.
У нас був чудовий переліт. У нас прекрасні відносини з Британією. Хочу подякувати за це і за теплий прийом. На нас чекає великий день.
Знаючи слабкість глави Білого дому до схиляння перед ним, британський уряд удостоїв його честі стати першим президентом, офіційно прийнятим у Віндзорському королівському замку. До Британії Трампа запросив особисто король Чарльз Третій.
This is the first time the head of state has been invited with a letter, with a visible letter.
Це перший випадок, коли главу держави запросили особистим листом, і це дає підказку, що тут замішана політика. Чесно кажучи, Британія лестить Дональду Трампу.
Uh, and that gives us to the fact there's a lot of politics.
У Лондоні й Віндзорі посилені заходи безпеки, залучили понад півтори тисячі військових. Програма візиту розписана до дрібниць, щоб звести до мінімуму ризик будь-яких ситуацій через непередбачувану поведінку американського президента. У монаршій родині особливо розраховують на дипломатичну чарівність принцеси Вельської Кейт, дружини спадкоємного принца Вільяма. Саме вони першими зустріли у Віндзорі подружжя Трампів. Заплановані каретна прогулянка, авіашоу, кульмінація, державний банкет. Для американського президента накриють п'ятдесятиметровий стіл. На його підготовку пішло п'ять днів. Найретельніше готували промову короля Чарльза, бо за задумом монарх має зачарувати Трампа і схилити, зокрема, до більшої підтримки України.
Keir Starmer has um, cleverly, in a way, used the king to lure President Trump over here, uh, to give him a very good time and a wonderful opportunity in that, in, with all the goodwill that will be in, in, in engaged at this point.
Прем'єр Кір Стармер хитро використовує короля, щоб заманити Трампа, забезпечити йому приємний візит, поговорити і вплинути на нього. Уже маємо кращі тарифні угоди, ніж деякі країни. І якщо є шанс вирішити питання війни в Україні, це кроки у правильному напрямку.
Um,
Після завершення королівської частини програми Трамп проведе переговори з прем'єр-міністром. Британія і Сполучені Штати укладуть інвестиційні угоди, а Кір Стармер спробує переконати Трампа не обкладати королівство митами на сталь та алюміній. Проте ключовою темою називають саме Україну. Перед вильотом до Лондона Трамп похвалив прем'єра Кіра Стармера, а Чарльза Третього назвав своїм другом. Висловився і про Україну.
I love Ukraine. I love the people of Ukraine.
Скажу вам так, я люблю Україну, я люблю український народ, але у вашої країни серйозні проблеми.
That's why I asked. I thought that was a little Ukrainian accent, but uh, the country's in serious trouble.
Цього ніколи не повинно було статися. Ця війна ніколи не повинна була статися.
It should have never happened. It's a war that should have never happened.
У вашої країни дуже серйозні проблеми, але я зупиню це.
The country's in very serious trouble, but I'm gonna get it stopped.
Я зупинив сім війн за останні вісім місяців.
I've done seven, seven countries.
Я думав, що це буде простіше, бо я знаю Путіна.
I've stopped seven wars in the last eight months.
Але виявилося, що ні, тому що у них надзвичайна ненависть між Зеленським і Путіним.
I'm gonna, I thought that would have been the easiest because I know Putin, but it's not, because there's tremendous hatred between
Але ми зупинимо це.
Вже наступного тижня під час Генеральної асамблеї О О Н Дональд Трамп, імовірно, зустрінеться з українським президентом. Тим часом, як нагадує Політіко, король Чарльз Третій відкрито підтримує Володимира Зеленського.